Всім привіт! Готуємо сьогодні фарширований перець. Перець ми фаршируємо, не будемо його варити, потім там начиняти якимось м'ясом, рисом. Ми його фаршируємо таким свіжим і фаршируємо домашнім сиром. Для початку вирізаємо серединку. Перець сам по собі має бути смачний, тобто цей зелений перець не підходить, має бути гарний, смачний, може бути жовтий. Жовтий дуже красивий і вони добрі. Тепер це витягуємо ці перетинки, на яких насіннячко собі живе. Так, все. Перець пустий, перець готовий. Тепер робимо для нього начинку. У мене чашка від блендера. Я маю сто грам домашнього масла. Я його вже попередньо тримала деякий час в тако просто е, при кімнатній температурі, щоб воно розмерзло. Домашній сир. Творог, як його називають. Все, більше не треба. Так як масло я дала сто грам, то сиру десь дала, напевно, сто п'ятдесят грам. У мене чесник стрибає. Чесник. Чотири зубчика. Не дуже багато і не дуже мало. Так, щоб було чути, хто як любить чеснику. Переважно так начиняють помідори. Чомусь. Ми в нашій родині начиняємо так перець, так як помідори, вони з сиром, сир часто швидше підкисають помідорів. Я не знаю, якось з перцем воно набагато краще, як на мене. Ну, але більшість робить з помідорами. Солимо це все, так як сир це творог, солі буде нормально. Хотіти. Є. Все. Закладаємо блендер. Ми його фаршируємо таким свіжим і фаршируємо домашнім сиром.
Наша маса готова для начинки. Можна попробувати, наскільки вона, що їй бракує. Так, я би дала ще солі. І ще навіть чеснику би дала. Солі. Чеснику. Цей досить молодий чесник, він ще не є такий пекучий, тому воно, тому я можу собі додати таку кількість чеснику. Як чесник постоїть, він вже не такий водавий і, і вже стільки не додаш. Все, начиняємо перець. От воно сідає, бо воно нерівне, зразу сідає. Тепер ставимо на тарілочку, в холодильник поставимо. Як він трошки застине масло, охолониться, можна нарізати вже.